Уявіть ситуацію, коли ви чуєте іноземну мову, але зовсім не розумієте її значення. Або, наприклад, ви слухаєте оперетту «Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лав». Про що ця оперета? Напевно, про любов, скажете ви, почувши одне знайоме слово «love». Отож так і дитина. Коли вона вчиться розмовляти, вона повинна не тільки чути, але і ще розуміти почуте. Те, що вона почує за допомогою фізіологічного слуху, передається у відповідні відділи головного мозку, розкодовується і перетворюється на артикуляційні уклади, щоб вимовити. Тому на етапі, коли дитина вчиться говорити, перекладайте всі звуки та шуми, що нас оточують, на мову, наближену до людської. Такий переклад буде дуже корисним для майбутньої здатності і здібності дитини говорити. Наприклад, поїзд їде ту-ту-ту, корова мичить му-му-му, жук жужить жу-жу-жу, барабан стукає бах-бах-бах.